Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як продовжити створювати проєкт «Валютний калькулятор», зокрема до нашого вікна, яке ми там створювали, додати написи. Для цього ми маємо спочатку відкрити Replit. У мене воно вже збереглося в закладках, оскільки я його часто відвідую. Відкрили Replit. Далі відкриваємо наш проєкт, з яким ми працювали минулого разу. Я його назвала «Валютний калькулятор», тому відкриваємо його і продовжуємо працювати в ньому. Так, ми не будемо поки що запускати, не будемо. Повернулись до коду, і оцей код ми будемо продовжувати. Читаємо наше завданнячко. Сказано, перед створенням кнопки створено напис у вікні, який на початку має бути порожнім. Копіюємо, додаємо ось цей код перед створенням кнопки, але у вікні, тобто після того, як створили вікно, але перед створенням кнопки. Додали ось цей текст. А для початку, для того, щоб протестувати, запишіть туди якийсь текст випадковий, неважливо. Це потрібно для того, щоб протестувати, які там будуть кольори, які будуть розміри цього тексту тощо. Далі нам сказано, ми маємо налаштувати колір тексту, колір цього тексту і колір фону під текстом. Копіювати. Вставили. Далі налаштовуємо розмір. Копіюємо. І далі налаштовуємо ще, розміщуємо цей напис у вікні, інакше він відображатись не буде. Тому що зараз, по-перше, у нас є помилки з кольором, але давайте спробуємо закоментувати ось ці три рядочки зміни напису і запустити, подивитись, чи з'явився у нас напис, чи ні. Закоментували, запустили, перейшли до вкладок. Ага, немає, добре. Тоді заходимо ось сюди, Networking, обираємо ось цю вкладку, Refresh Connection пишемо, вибираємо, перезавантажити виведення. О, бачимо, тексту немає. Можемо, до речі, зайві вкладки позакривати. Ось цей WebView можемо закрити, консоль можемо закрити. Давайте поки що навіть і Assistant, і ось це закриємо. Але тепер ще зайдемо і додамо Prima Main P. Все. Відкрили. Є.
Тепер, якщо ми додамо ось цей рядочок MyLabel 1 pack, виділили, скопіювали, вставили, ми побачимо, що цей напис, принаймні, у нас з'явиться в нашому вікні. Натискаємо сюди, бачимо, напис з'явився, але у нього сірий фон і чорний колір тексту. Давайте це виправимо, поставимо фон для тексту, ну, колір тексту поставимо білим, white, колір самого напису, а колір фону поставимо чорним. Далі, ну і також нехай у нас все-таки застосується розмір, п'ятий розмір шрифта. Ви, звісно, можете поставити інший розмір, і це буде навпаки краще, якщо ви поставите інший розмір, але запустимо, подивимося, як зараз це виглядає. Теж переходимо сюди, бачимо, дійсно, у нас запрацювало, коли натискаємо, у нас все ще з'являється віконечко повідомлень. Тепер напис з'явився, у нього потрібний колір, потрібний розмір. Так, наступним кроком вам сказано, що при натисканні на кнопку текст напису має змінюватись на той, який був у вікні повідомлень. Тобто ви той текст, який був у вас у вікні повідомлень, ось цьому віконечку, яке створює нам функція ShowInfo, ви його, так, вернись, ось тут, тиснули в кінці, видаляємо і сюди підставимо наш текст. Тобто цей текст, який буде з'являтися в написі, ви налаштовуєте самостійно. Але тепер у нас напис якраз матиме текст. Ну, при натисканні на кнопку у нас буде змінюватись текст напису, а не викликатись вікно повідомлень, тому ось той рядочок підключення вікна повідомлень нам не треба. І тепер загалом наш код виглядає таким чином. Запускаємо ще раз, переходимо в завдання. До речі, якщо не запускається, ви відкриваєте, натискаєте там, де значок комп'ютера, Networking, і ще раз натискаєте на значок комп'ютера. Все, воно у вас відкриває таким чином. Тепер натискаємо на текст і бачимо, текст вище над кнопкою у нас змінився. Чудово, текст змінився, ці дії ми виконали, читаємо далі. Наступною частинкою завдання сказано, що перед цим написом треба створити ще один напис, але з іншим текстом. Для напису налаштувати колір фону, такий же, як колір вікна, налаштувати колір тексту, налаштувати розмір тексту напису і розмістити цей напис у вікні. Ми переходимо до коду. Можемо просто скопіювати те, як ми тут створювали цей напис, скопіювати, видалити з цього напису текст, тому що він на початку має бути порожнім, і вставити, створити напис такий же вище. Текст цього напису ви змінюєте самостійно на той, що вказаний у завданні. Я напишу просто напис. Далі. І, звісно, змінні, щоб це були два різних написи, ми змінюємо оці змінні, які прописали. Наприклад, з MyLabel 1 змінюємо на MyLabel 2. Тепер у нас дійсно буде два написи, один має текст-напис, інший на початку порожній. Кольори тексту і колір тексту, я думаю, для першого напису можна зробити якийсь інший, більш особливий, а от колір фону залишити такий, як і колір самого вікна, тобто так, як і в другого напису. А шрифт, розмір шрифта теж можете поставити будь-який. Тепер запускаємо, дивимося, як у нас це виглядає. Бачимо, один напис є, другий напис поки що порожній, а коли натискаємо на кнопочку текст, у нас з'являється ще й другий напис. Тобто все працює так, як нам треба. Тепер знову ж таки робимо скріншот коду, причому у нас їх буде вже два цього разу, щоб можна було охопити все, що у нас є, і скріншот виконання. Ось таким чином. Можете, до речі, перезапустити і показати, як це виглядає, коли ви тільки запустили, коли там розміщений тільки один напис. Зробили скріншоти. Тепер переходимо до Google Диску. Зайшли на Google Диск, зайшли в папку «Валютний калькулятор», створили в ній папку з номером 2, створити, і в цю папку завантажили те, що нам треба. Завантажуємо, оберемо з галереї, це ось це все, натискаємо «Готово». Завантажили. І посилання на цю папку можемо надіслати. Причому можемо на цю папку надіслати посилання, можемо так, як і минулого разу, на валютний калькулятор, щоб було видно ваш поступ і можна було зрозуміти, чи попереднє завдання ви теж виконували, якщо ви раптом попереднє завдання не надіслали. Тут тепер теж або надати доступ натискаємо, якщо ще не надали, якщо вже надали, то якщо ще не надали, то тут у вас буде, ви можете вибрати там, де загальний доступ для всіх, хто має посилання, і воно у нас вже вибрано.
Або якщо ви вже поділилися цією папкою, тоді просто копіюєте посилання і надсилаєте вчителю на перевірку. Також додатково можете написати, яким чином працює ваш код, коротко описати, для того, щоб отримати 2 додаткових бали. Чекатиму на надіслані вами виконані завдання і до зустрічі в наступних відео.